Привіт, друже! Я сова. Живу в темному лісі, маю багато-багато родичів по всьому світу. Подивись, які вони різні. Великі і маленькі, білі, сірі, сіробурі, руді і коричневі. Вони різні, але їх об'єднує те, що вони птахи. В них тіло покрите пір'ям, вони мають гострий дзьоб і міцні кігті, а ще великі очі, мають крила і вміють літати. Кожна з них мріє про те, щоб ти їх намалював. Полетіли скоріше готувати художні матеріали. Мерщій. Приготуємо пензлі і фарби, папір, ножиці і клей, воду і палітру, кольоровий папір і починаємо. Робимо легкий ескіз образу сови. Малюємо голову, тулуб, крила, намалюємо стовбур дерева і гілки. Починаємо працювати фарбами. Я малюю гуашю, малюємо гілочки, ось так. Малюємо голову, тулуб, крила, хвостик. На палітрі змішуємо фарби, охру, додаємо біліл, коричневий тон, трішки зеленого кольору, жовтого. Малюємо крила і гілку, щоб нашій сові було зручно сидіти. Основну велику гілку і маленькі. Підправимо стовбур, гілочки, трішки висвітлимо животик. Ось так. А зараз попрацюємо над оперінням. Мазочками поступово заповнюємо животик, хвостик, пройдемось мазочками навкруги голови. Це зробить її більш пухнастою. Чорним кольором, охрою додамо поступово мазочки і в крила, і в хвостик. Колір забарвлення сови поступово збагачується новими відтінками, і вона в такому вбранні стає майже непомітною на фоні дерев і листя. Вона наче маскується від чужих очей.
Сови хижі птахи. Вони полюють вночі, тому що в сутінках їх зір стає гострішим. Очі у сови надзвичайно великі, круглі, опуклі. Райдужна оболонка дуже часто буває жовтого або оранжевого кольору. Я очі своїй сові зроблю незвичним способом. Виріжу круги, жовті і чорні, з кольорового паперу, вклею їх в паперові формочки, розеточки для кексиків. Вийде дуже цікаво, рельєфно, об'ємно. Нашим маленьким художникам дуже сподобався такий спосіб зображення великих очей сови. Спробуйте і ви, і напишіть нам, чи сподобався вам такий спосіб. В центрі очей поставимо білі крапочки, бліки, і очі засяють. На мій погляд, вийшло дуже гарно. Здається, совам теж дуже подобається, і вони дуже здивовані. Зробимо дзьобик більш виразним, намалюємо його червоним кольором. А зараз наберемось терпіння і ретельно попрацюємо над забарвленням оперіння сови. Подаруємо їй тисяча різнокольорових мазочків і широку гаму відтінків. На ніжках намалюємо пальчики, кіхтики. Пір'я у сови дуже м'яке, тому літають вони безшумно. Її здобиччю можуть стати дрібні гризуни, сірі мишки, дрібні птахи, комахи, їжаки і навіть гадюки та змії. Всі види сов дуже-дуже корисні і потрібні природі. Намалюємо дереву кору і приклеїмо листя. Намалюємо луну і зірочки в небі. Ви, мабуть, здогадалися, як називається це дерево? Так, це дуб. Дуб останнім скидає своє листячко. Всі дерева вже стоять голі, а він тримає своє листячко міцно до самих морозів, до снігу, до хурделиці. З давних давен люди по всьому світу сов дуже поважали. Про них складали казки, легенди, оповідання. У стародавній Греції сова була одним із символів Афіни, богині мудрості.
Красива, граціозна, мудра. Ось скільки компліментів заслуговує наша сова. У деяких видів сов на голові є начебто вушки. Подивіться, я виріжу і приклею такі елементи зовнішності своїй сові. Фломастером намалюємо прожилочки на листочках. Ось так. Ви свою сову можете намалювати по-іншому. Але я вам дуже раджу спробувати намалювати сову. Залишаються декілька останніх штрихів. І до нашої сови прилетіли перші сніжинки. Вже прийшла зима. Подивіться, як намалювали сову маленькі художники творчої студії «Живі фарби». Друзі, ми дякуємо вам за увагу. Запрошуємо підписатися на наш канал, пишіть свої коментарі, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, підтримайте наш канал. Ми будемо вам дуже вдячні. Зустріч провела і підготувала я, Marianna Muakenka. Мені допомагали художники творчої студії «Живі фарби». До зустрічі, друзі! До побачення!